Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM, мене звуть Сергій Шихайлов, а ось це Motorola Edge 60 Fusion, і зараз ми будемо говорити про неї. Моя мордяка вже заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики пристрою, ви їх почитали, і я скажу вам, що смартфон тепер поставляється в білій коробочці, як ви знаєте, я впевнений, що ви знаєте, адже ви дивитесь огляди на Ферумі, що, ну, якщо не зовсім всі, то майже всі Edge у нас поставлялись в таких от в коробках з переробленого картону, тепер коробка біла. Вона вся в бліках, тут є деякі деталі, ну, я думаю, що вона вся в бліках, тут є деякі деталі, але, скоріш за все, їх все одно вам не видно. Вона біла, з купою логотипів Motorola, от запам'ятайте це. Окрім того, в комплекті є чохол. Чохол у нас, як ви можете побачити, по кольору прям один-один прям зі смартфоном, і це кльово, файно, але, можливо, вам не подобається те, що він, ну, не з усіх сторін <laughs> захищає ваш пристрій, можливо, вам в принципі такі чохли не подобаються, хоча, якщо чесно, то тактильно він дуже приємний. Я нагадаю вам про наших друзів із Wookie.ua, лінк на котрих є в описі, а у них є величезна купа аксесуарів для майже кожного сучасного смартфону. Сам я часто там затарююсь і тому сміливо рекомендую цих наших друзів і вам. І ще раз лінк в описі. Окрім того, в комплекті є SIM-tool для відкриття лотка під картки. Окрім того, в комплекті є Type-C, Type-C кабель. Окрім того, в комплекті є інструкції з експлуатації. Окрім того, на оцій самій білій коробці є маркування отакого макару. Ви можете побачити, що тут зображено, ну, типу, от є опції комплектації, як я розумію, а оце от наша, без зарядки, але є опції із зарядкою. Саме тому, що я дупля не відбиваю, для якої країни ось цей тестовий семпл придуманий, можливо, не для нашої, а можливо, якраз таки для нашої, я не знаю. Тож, чи буде у нас смартфон поставлятись з зарядкою, я відповісти не можу. Саме тому уточнюйте в тому магазині, де ви будете купувати пристрій, чи є там в комплекті зарядка, якщо це для вас має критичне значення. Дивимось на сам лоток. Лоток виглядає наступним макаром. З одного боку ви можете вставити тільки сімку, а з іншого тільки SD-карту. Але, звичайно, функціонал eSIM в смартфоні є, і тому технічно у вас є дві сімки. Одна просто фізична, а інша віртуальна. У мене iPhone з віртуальною сімкою, фізичної тут взагалі нема. Тому, якщо вам дуже хочеться мати Dual SIM функціонал, будь ласка. Тепер ми будемо переходити конкретно до самого смартфону. І хочеться тут сказати, що це, ну, отак от візуально повноцінний от продовжувач традицій. Це все те, що ми вже колись бачили у Motorola. Окрім того, це ж Edge Fusion і Fusion 50 ми теж з вами бачили, мацали, є огляд на каналі. Прям відчувається, що це наступна генерація, яка стала трішечки кращою. І він більш по-багатому і виглядає, і відчувається. У нас тут Щось полімерне на тильній стороні, ну типу еко-шкіра. На дотик вона безмежно приємна, вона чіпка, смартфон упевнено сидить в руці, незважаючи на те, що він доволі тонюсінький. І незважаючи на те, що у нас тепер от тут, на відміну як мінімум від попередника і величезної маси інших еджів від Motorola, не тільки попередника, у нас скло злизане тепер не тільки до ребер на фронтальній панелі, але й до верхньої і нижньої граней. Тобто воно тепер злизане прям в усі напрямки. І хочеться сказати, що є, звичайно, проблемка, тому що захисне скло тепер встановити буде, ну, як мені здається, взагалі якось нереально. Хоча я не знаю, чи встановлює хто на Motorola захисні скляшки, тому що, ну, взагалі скло у них потужне, мається досвід. От, і, можливо, ви і не збирались цього робити, але тактильно ето кайф, тому що тепер, коли ти робиш свайп додому, да, тобто від нижньої грані до центру екрану, ти більше не чіпляєш взагалі ось це от, ну, умовно гостре скло. Воно тепер таке все гладеньке з усіх сторін, і це кайф. Мені подобається просто безмежно. Хоча, звичайно, ми це бачили, тому що інші виробники в своїх моделях телефонів це вже робили і умовно і 5 років тому. Тобто це вже було. Але класно. От відчувається, що це взяли 50-й Edge і прям подумали, а як зробити його більш приємним. Вдалось, відверто кажучи. Рухаємось далі. По корпусу ми відмітимо, що? У нас на фронтальній панелі є величезний екран, рамки самого екрану неймовірно малюсінькі, фронтальну камеру, думаю, чудово видно. Над фронтальною камерою ось в цьому самому районі у нас знаходиться виріз під розмовний спікер. Тильна сторона виглядає отаким макаром, це у нас полімер, як я вже сказав, під штучну шкіру. Окремим острівцем рельєфно виступає блок із трьох камер і спалаху. Тут у нас знаходиться логотип виробника, який приємно переливається в залежності від того, як промені світла падають на нього. На ребрах, на правому, у нас живуть додатковий мікрофон системи шумозаглушення, кнопочка увімкнення-вимкнення і качель регулювання гучності. Я сподіваюся, що це все було в фокусу. На всяк випадок ще раз цей самий фокус переведу. На протилежному ребрі просто нічого нема. На верхній грані ще один мікрофон системи шумозаглушення. На нижній грані у нас уже купа всього знаходиться, тому що тут живуть і Type-C порт, і мультимедійний динамік, і основний розмовний мікрофон, і також тут у нас є лоток під сім-картки. Звичайно, у нас в екран вбудований сканер відбитку пальця. Я зараз не дуже зручно <laughs> тримаю смартфон. Ну, ви бачите, як я сижу, трошки по-дебільному. Але якби я зручно сів, ну якось хоча б отак. Да? Значить, показую, як швидко отак от тик, і є. І все нормально. Давайте ще раз.
Тиць, і все добре. І ще раз, будь ласочка. Тиць. І все чікі-піки. По сканеру відбитку пальця претензій жодних нема. Корпус обалденний, IP68-69. До речі, бездротова зарядка, я щось і не глянув. Але я майже впевнений, що її нема. І її таки нема. Дротова зарядка, як заявлено на GSM Arena, 68 Вт. І на коробці теж така сама відмітка є. Зібрано все класно, претензій нема. Матеріал тильної сторони подобається, зализане скло фронтальної панелі дуже подобається, олеофобка кльова. Чудово. Будемо переходити до екрану. Чіткість у нас є. Діапазон регулювання яскравості виглядає отаким макаром. Це у нас верхня грань, це у нас нижня грань. І, як на мене, що то, що ета, просто песня. Так, ми залишаємо яскравість десь на отакому рівні, думаю я. І скажу вам, що на сонечку, в сонячний день, під відкритим небом, екран читається просто чудово. До чутливості сенсорної сітки у мене претензій немає жодних. Я дивитись на цей екран можу довго і отримувати задоволення. Розгортка у нас 120 герцова. Показую. Значить, будь ласка. Хочете автомат, хочете 60, хочете 120. Мій любимий прям до обалдіння пунктик про запобіганню миготінню у нас також є. У мене об'єктивних претензій до цього дисплею просто нуль. Чудовий екран, чудовий корпус, тут прям все дуже гладко. Тепер ми будемо потихеньку переповзати до мультимедіа. Ми дивимось, що у нас на Ютубі відкритий ваш улюблений Ліндеман Штеяуф. Ми перевіряємо, чи все у нас гаразд з гучністю, у нас все на максималках. Давайте трішечки послухаємо. Гучно, не хрипляче, приємно, в цілому ок. Давайте промотаємо до м'язка. Як ви могли помітити, мікрофону тут нема, тому що у мене новий мікрофон, і я поки що взагалі навіть приблизно дупля не відбиваю, як він буде відмальовувати оце от саме програвання кліпів. Я сподіваюся, що взагалі все добре чутно, <laughs> але впевненості в тому нема. От. Тому коментую і сподіваюся, що ви мені вірите, і от воно от насправді так усе і є. Так, поїхали. Думаю, що м'язко тут має бути.
І ще раз, не скрипить. Претензій не маю. Чи можна було б гучніше? Ну, можна було б. Відсотків плюс 20 прям не завадило б, але в цілому це абсолютно робоча гучність. Ви і дзвінок не пропустите, і смс-ку почуєте. Я з іншого кінця квартири. При відкритих вікнах, коли чутно, як машини їздять і діти в м'яча ганяють на подвір'ї. Тобто і коте кричить, і <laughs> взагалі в хаті теж не дуже тихо. Я з іншого кінця квартири чую, як сповіщення приходить на цей телефон. Тому тут все добре. По мелодичності також особливих претензій не маю для того, щоб відмалювати якийсь кліп чи фільм, який ви тут будете дивитись, чи тим паче аудіоряд до ігор. Ну, більш ніж достатньо цієї акустики, тут все ок. Тепер ми будемо переходити до камери. І тут все буде відносно коротко, тому що, ну, це класична камера середняка від Motorola. І це стосується як фронталки, так і основного блоку камер. Якщо ми говоримо про фронталку, ну, я просто всім задоволений. Якщо достатньо освітлення, то якість фото претензій не викликає. Те саме стосується і основного блоку камер. Світла достатньо, значить фотки ок. Звичайно, треба розуміти, що це не умовний Galaxy S24 Ultra за 100-500 мільярдів доларів і не S25, який ще дорожче, <laughs> і тому треба розуміти, що прям аж такої деталізації не буде. Але якщо ви не фотоманьячина і просто впевнений користувач смартфону, і знаєте, як задати правильне налаштування для створення фотоконтенту, ви, скоріш за все, цим самим фотоконтентом в більшості випадків будете повністю задоволені. Нічні фотки просто ок. Я скажу чесно, що Motorola в деяких своїх смартфонах приблизно цього самого цінового діапазону, цього самого сегменту, інколи прям творить чудеса і нічні фотки просто розрив. Тут просто ок. Відео пишеться в 4К, стабілізація, як на мене, абсолютно адекватна. Знову ж таки, треба розуміти, що це середняк, це не супер-пупер мега-флагман, тому те, що в відосах в дуже сонячну погоду десь там можуть бути пересвічені об'єкти, мене це абсолютно не дивує. У всьому іншому, ну прям взагалі все добре. Мені подобається. Що ви думаєте стосовно камери цього смартфону, пишіть в коментарях. Тепер ми традиційно переходимо на цьому місці до заліза, але перед цим прям дуже короткий коментар по штучному інтелекту. Тому що ми ж з вами живемо в епоху, коли штучний інтелект – це головна складова будь-якого сучасного смартфону. Значить, у нас є отака от бульбашка, яка гуляє по екрану і в іграх, і взагалі всюди вона у нас може бути. Ви її тицяєте в те місце, де вона вам більш зручна. Є окремий жест для виклику по клавішам, а є взагалі просто змога відкрити цей самий штучний інтелект як додаток і клацати уже його.
Motorola, як мені здається, вчинила максимально правильно, тому що у них там половина фіч пов'язані з текстом, з групуванням повідомлень і всього цього. Я вам цього не буду показувати, тому що я скажу відверто, що я тут... Я, в принципі, смс-ки не пишу, а в свій Телеграм, в свій Viber і в свій Discord я тут не заходив, тому групування тут працювати не буде. Але ми з вами, я думаю, можемо от з вами уявити, що в деяких сценаріях комусь це може бути треба, щоб штучний інтелект групував повідомлення по якимось там ключовим словам. Клас, все, добре, окей, комусь це треба. Інше – це генератор зображень, і зараз я його покажу. А все інше, на жаль, або ж воно працює англійською мовою, або ще не дуже добре працює. Ну, будемо сподіватися, що функціонал буде розширюватись, але хоча б нічого мега зайвого і дуже дорогого накрученого заумного тут нема. Дивимось на генератор зображень. Значить, ви можете створити зображення, створити стікер, аватарку, власний стиль, як я розумію, обкладинок робочого столу чи чогось там ще для інтерфейсу смартфону. Ескіз до зображення, звичайно, ми будемо генерувати зображення. І, звичайно, що чомусь ми не можемо цього зробити за допомогою голосу, треба саме от калякать. Незрозуміло. Ну, в клавіатурі у нас є голосовий ввод, да? Але тут мікрофончика як окремої кнопки чомусь нема. Але окей. Окрім того, з голосовим помічником можна поспілкуватись, задати йому будь-яке взагалі питання, воно їх переадресовує в Google. Ну, от у мене воно так працює, можливо, просто сирий зразок. От. Але коли я щось питаю, воно просто перепитує в Google і показує мені результати видачі в Google. Ок. Але, знову ж таки, дякую, що ви не здорожчали смартфон в 1000 разів через те, що тут якісь є фічі штучного інтелекту, котрими я не буду користуватись все одно. А генератор зображень – це як мінімум весело. От давайте ми напишемо бобер. Бобер у нас буде їсти. Їсть він у нас. Вибачте, їсть. Нехай він їсть молоток. Молоток. От. Бобер їсть молоток. Чудово. Ми вибираємо стиль. Взагалі, по барабану, хай буде реалізм. І згенерувати. І от поки воно генерує, ми можемо полюбуватись, що у нас там якийсь красивий кольоровий фон, щось там крутиться, свистить. Окей. Давайте подивимось, чим це все завершиться. І це, звичайно, займає якийсь час. Так, тут у нас бобер їсть просто якусь палку. Палку він знову їсть. Тут, отут прям, от на цьому місці прям видно, що це прям ручка від молотка. Але чомусь самого молотка не видно. Ну, тим не менш, у нас хоча б є бобер. Це вже добре. Можна зображення зберегти, ну і далі якось використовувати, як ви там хочете.
Чудово, прям класний штучний інтелект. Мені більшого й не треба, чесно. От все, от на цьому місці прям клас. Окей, дякую. Далі ми все-таки будемо переходити до заліза, і ми дивимось на результат смартфона в антуту, який нам показує 652 тисячі папуг. І результат в PCMark Performance, де у нас без малого 15 тисяч папуг. Чи феєричний це результат? Звичайно, ні. Але для використання смартфону, ну, от, побутові якісь задачі, що ви там клацаєте месенджери, дивитесь тіктоки, ютуби, і навіть вище цієї продуктивності. Якщо ми говоримо про ігри, деякі питання є, тому що Genshin Impact на ультраналаштуваннях лагає. Але чисто по секрету, він і на більш дорогих смартфонах теж лагає на ультраналаштуваннях. Да. Якщо ми спускаємось з небес на землю і розуміємо, що перед нами середняк, і ті самі, наприклад, танки, ми будемо тут ганяти в середній графіці, вони стабільно йдуть 60 FPS, хоч 15 каток. Далі мені остогидло, я перестав грати, але 15 каток я вистояв, і смартфон теж видавав 55-60 FPS. Що цікаво, в налаштуваннях екрану можна увімкнути 120 Гц, і в налаштуваннях смартфону можна увімкнути 120 кадрів на секунду. Але чомусь в самій грі ми потім далі їх не бачимо. Тобто от ми стартуємо з 60 з першої катки 60 кадрів на секунду, і от до 15-ї катки у нас, ну добре, ну нехай навіть 50-60 кадрів на секунду. Передбачаю, що телефон поки що просто сируватий, одне оновлення і все буде чікі-піки. А батарея? Батарея. Батарея у нас також має скрін. Будь ласка, 9 годин екрану, максимальна згортка, максимальна яскравість. І знову ж таки традиційно показую, що у нас там ще акумулятору скільки 17% залишається. І хочу сказати, що 9 годин екрану — це прям дуже достойний показник. Кльово. От, ну, прям чудовий результат. Що у нас з ціною?
Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі.
На момент зйомки цього відео, от на цю саму секунду, даного смартфону на є-каталозі нема, ну точніше пропозицій по ньому нема. Але можливо, коли я це відео зліплю і опублікую, вони вже з'являться. Тому що там хлопці дуже швидко наповнюють табличку цін, як тільки, так сразу. Як мені сказали, в представництві Motorola орієнтовна ціна на цей продукт 14 приблизно 15 тисяч гривень, можливо, трішечки більше. За цей прайс трубка тупо огонь. З точки зору корпусу, Ну, він тупо ідеальний, в руці сидить неймовірно класно, тонесенький, легесенький, користуватись ним дуже приємно. Палець туди назад, от, ганяє по цим от скругленим граням з неймовірним задоволенням, я реально кайфую. Збірка також дуже класна. По екрану до чого доколупатись, я не знаю. Камера ок, звук ок, залізо ок, автономність просто взагалі ракета. І за штучний інтелект явно ти не переплачуєш 100-500 мільярдів гривень, тому що він тут базовий, але його, ну, мені особисто більшого і не треба. Я от з цим штучним інтелектом себе відчуваю просто прекрасно. Захочу картинку згенерувати – супер. Щось там якесь групування в повідомленнях – супер, а далі мені і не треба. Ну от чесно. Мені телефон сподобався безмежно, і я прям радий, що Motorola сформувала такий цінник. Він, як на мене, от максимально справедливий, і от у них черговий бестселер, от уже він тут. Дуже класна трубка, одні позитивні емоції. Точно можна брати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші канали можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей. Бувайте!